Що ви знаєте про Сирію? Сирія – це не лише війна. Це колиска цивілізації, земля древньої історії та культури. Чи ми бачимо справжнє життя і трагедію її людей, що зазвичай ховаються за сухими фактами у звітах? Колись Сирія була частиною розквіту месопотамських цивілізацій і важливим шляхом для культурного обміну. Сьогодні кожен її камінь пам'ятає про це, навіть коли навколо руїни. Люди, чий голос майже не чутно, продовжують боротьбу за гідність навіть у найтемніші часи. Як журналісти, ми маємо силу змінювати наратив. Можна піти далі за статистику і розкрити людські історії. Сирія не повинна бути лише зоною конфлікту, це земля людей з мріями. Не зупиняйтесь на поверхні. Занурюйтесь у деталі, навчайтеся більше, слухайте свідків подій. Ваші слова здатні відкрити істину світу. Розповідайте історії зі співчуттям та глибиною. Приєднуйтесь до тих, хто створює зміни, донесіть правду про Сирію до світу.